Пресвяті Отці, вельмишановний пане прем'єр-міністр, високодостойні представники українського уряду, українського парламенту, української влади, високодостойна і вельмишановна українська громада, дорогі брати і сестри, десятки тисяч людей зібралися сьогодні на українському Майдані Незалежності. Мільйони людей по всій Україні, від Закарпаття до Луганської і Донецької областей, сьогодні зібралися на спільну молитву, спільну молитву за спокій безневинних жертв тринадцятого січня. Більшість з нас була шокована. Великий смуток наступив, коли ми дізналися, що російською ракетою з системи «Град», який вцілений в український автобус, де були українські громадяни, безневинні, мирні, цивільні, і тринадцять громадян було жахливо вбито цією ракетою. Ворог намагався, щоб ми вже звикли до жертв, щоб вже перейшло це до арифметичної статистики. Але цього не буде. Кожен з українських героїв, який віддав життя за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність, за свободу України, ми пам'ятаємо кожного з них. Кожна безневинна жертва, яка була цинічно вбита агресором і терористами, які спонсуються агресором. Ми молимося за кожного з них. І я пропоную зараз на спомін кожного з них, героїв, воїнів, цивільних осіб, тринадцятьох жертв жахливої трагедії під Волновахою оголосити хвилину мовчання.
Терористи і агресори атакують нас не лише на лінії фронту. Жахливі терористичні акти. І в українському небі, коли був збитий малазійський літак Boeing ем ейч сімнадцять, коли постраждали двісті дев'яносто вісім громадян з усього світу, продемонстрував, що тероризм – це загроза всього світу, для всього світу. І весь світ сьогодні об'єднався в боротьбі проти тероризму. Терористичні атаки проти наших волонтерських офісів, які допомагають нашим славним Збройним силам. Атаки, які відбулися в Одесі, в Харкові, в Києві, в інших містах. Яку ціль вони переслідують? Налякати нас. Таку саму ціль переслідували і терористи в Парижі, коли вони напали на офіс видання Чарлі Абдо і цинічно вбили журналістів цього видання. Також сімнадцять безневинних жертв підняли всю Францію і весь світ. І я був разом з лідерами світу, коли ми стали в акції проти терору французькій столиці. Тоді там був заклик, два заклики. Перший заклик – Je suis Charlie. Я є Чарлі. Тобто я стою поруч з тими жертвами, на яких напали терористи. Сьогодні весь наш величезний Майдан Гідності заповнений патріотами України, які тримають в руках папір з надписом «Я Волноваха», «Je suis Volnovakha». Я також ношу такий значок. І другий був надпис «We are not afraid». Ми не боїмося і нас не залякати.
Бо з нами є правда, з нами весь світ, і з нами Господь Бог, і з нами буде перемога. Перемога над терором, перемога над загарбниками. Ми переможемо в нашій боротьбі за мир. І я впевнений в тому, що сьогодні цей наш марш і це наша спільна молитва, це є історична акція. Історична акція на Майдані Незалежності, бо ми боремося саме за незалежність і свободу нашої держави. Історична акція на Майдані, де рік тому відбулася Революція Гідності. І ми довели, що ми гідна європейська нація. І сьогодні з Україною є весь світ. Україна продемонструвала, вона є миролюбною європейською державою. Але і сьогодні, вночі, наші кіборги в Донецькому аеропорті демонструють мужність, демонструють патріотизм, демонструють героїзм і є прикладом, як треба захищати Україну. Ми не віддамо ані клаптику української землі. Ми повернемо Донбас. Ми відродимо на Донбасі українство. І ми продемонструємо, що ще одним надзвичайно важливим чинником нашої перемоги є наша з вами єдність. Зараз Україна єдина, як ніколи. І наша з вами єдність є ще одною запорукою перемоги. Я вдячний кожному українцю, хто сьогодні не залишився байдужим і є сьогодні з нами на майданах по всій Україні. Це дає мені абсолютно тверде переконання. Ми переможемо. В Україні буде мир. Загарбник буде викинутий з української території. Ми захистимо і відродимо нашу державу. Слава Україні!